Оптимальна ергономіка. Система активується як тільки рука оператора після розблокування натискає важіль газу на задній рукоятці. Пилимо точно і впевнено. Зубчастий опор із надзміцного полімеру фіксує пилку на колоді. У будь-якому робочому положенні комфорт дарує м'яке покриття рукоятки. Такі перше враження від роботи з електропилою штіль MSE 190C. Цю модель обирають користувачі, що люблять поратися в по домашньому господарству, без метушні та зайвого шуму. Вона ідеально підходить для догляду за садом, заготівлею дров та майстрування з дерева. Якщо ваш чоловік не може всидіти без діла, то маючи такий інструмент, частенько буде пропадати в майстерні, випилюючи корисні для оселі часа доречі. речі. При всій своїй простоті MSE 190C має великий потенціал і високий крутний момент. Їх забезпечує потужний двигун 1900 Вт. Він, до слова, розвиває швидкість полотна до 12 м за секунду. Встановленою шиною 35 см вистачить для більшості робіт. Але за потреби цю модель можна дооснастити шиною 40 см. Плавний запуск захищає електромережу від перенавантаження і подовжує ресурс роботи двигуна. Тому ви зможете працювати електропилкою навіть за невеликого допустимого струму вашої електромережі. Гарна терморегуляція двигуна та спеціальний датчик захистить пилу мсє 190 с від передчасного зношування та зменшить інтервал обслуговування. Від випадкового натискання на важіль газу захистить кнопка фіксатор, яку необхідно натиснути, щоб розблокувати і привести в дію важіль газу. За допомогою гальма Вік Стоп Супер особливо ефективно та зручно працювати, коли електропилу доводиться часто зупиняти. Доступ до натяжного гвинта забезпечується збоку через кришку ланцюгової зірочки. Це запобігає контакту рук із гострим ланцюгом та кінчиками зубчастого упору. Запатентований замок кришки масляного баку забезпечує зручне його відкривання. Завдяки прозорому баку, ви можете стежити за рівнем мастила. Купуючи електропилу штіль мсє 190 дев'яносто у магазині Добрий Господар, будьте впевнені, ви придбали автентичний інструмент. Продавці-консультанти нададуть вичерпну інформацію щодо користування і обслуговування пили. До того ж, продемонструють її в роботі.